Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему для будь-якої компанії – як правильно просувати HR-бренд. Адже зараз на ринку праці конкуренція така, що навіть найкращі компанії повинні працювати над тим, щоб бути привабливими для талантів. Але перед тим, як почнемо, ось вам маленька порада. Якщо ви хочете дізнати про ці 6 ефективних інструментів, не перемикайте відео, тому що я вам гарантую, після цього ви точно знайдете щось нове для вашої компанії. Перший інструмент – це профайл компанії на кар'єрних порталах, таких як LinkedIn, Glassdoor або робочі платформи в Україні. Це один з найпростіших, але водночас дуже ефективний спосіб. Ви збираєте всю важливу інформацію про свою компанію в одному місці. Від історії до місії, до того, чим займаються ваші співробітники, який у вас офіс, а також які цінності ви підтримуєте. Плюс цього інструменту в тому, що це недорого й дуже ефективно. Але ось мінус. Якщо ви хочете, щоб у вас профайл був дійсно гарним, вам потрібно буде потратити час на його створення і оновлювати його раз на кілька місяців, щоб не втратити актуальність. Але погодьтеся, це все одно виглядає значно краще, ніж стандартний розділ про компанію на сайті, де сидить купа сухих фактів. Якщо правильно оформити профайл, кандидати точно захочуть дізнатися більше про вашу компанію і зацінять такий підхід. Другий інструмент – це промо-публікації в медіа. Ідеально працює, якщо ви розміщуєте статті або інтерв'ю в ЗМІ, які вже мають вашу цільову аудиторію. Зазвичай це спеціалізовані ресурси, що фокусуються на вашій галузі. Ви можете написати статтю про компанію, запустити інтерв'ю з керівниками чи співробітниками або поділитися історіями успіху. Є один маленький секрет. Якщо ви не маєте копірайтера, багато медіа готові допомогти вам створити якісний контент, так що вам не доведеться витрачати час на текстову магію. Так що не дякуйте, звертайтесь до медіа. Але пам'ятайте, що важливо правильно обирати медіа, інакше ваші статті можуть потрапити не на ту аудиторію і, м'яко кажучи, не принести бажаного результату. Третій інструмент, про який ви всі знаєте, чули, напевно вже обговорювали, а чомусь багато хто ігнорує. Це створення окремої сторінки в соціальних мережах, де ви активно просуваєте ваш HR-бренд. Це може бути Instagram, Facebook або навіть TikTok, залежно від вашої цільової аудиторії. І останнім часом у TikTok насправді більшість компаній вже присутні, і саме з точки зору не реклами, а пошуку персоналу і просування HR-бренду. Це працює дуже круто, коли у вас є цікава команда і ви хочете показати, як насправді виглядає робота у вашій компанії. Давайте будемо чесними, хто не любить підглянути за офісним життям інших компаній, правда? Ось і ви можете створити сторінку, де співробітники діляться своїми історіями, а також організовувати конкурси, пости про корпоративні заходи, пости про найм персоналу. І ще один такий великий плюс, що можна залучати кандидатів через соцмережі прямо. Це дуже важливо, бо сьогодні багато людей шукають роботу саме там, де активно ведуть соціальні сторінки. Покоління Z родилося з гаджетом, йому це важливо. Четвертий інструмент – це HR-лендінг. Це не просто сторінка на вашому сайті, а окремий сайт, односторінковий такий, який служить для збору заявок на вакансії. Тут ви можете розмістити всі важливі деталі, інформацію про компанію, цінності, умови роботи та, звісно ж, закликати до дії, типу подати заявку на вакансію. Але не забувайте, що цей лендинг має бути хорошим. Якщо ваш HR-лендінг виглядає так, ніби його створювали в 2005 році, кандидати можуть подумати, що і робота у вас така ж стара. П'ятий інструмент – це виступи на професійних заходах. Ось тут вже можна не тільки показати, що ваша компанія серйозна, але й продемонструвати експертність своїх співробітників. Це може бути лекція про внутрішні процеси компанії або виступ на конференції щодо корпоративної культури. Я, наприклад, останнім часом дуже багато прочитав лекцій про залученість, і це збирало колосальну кількість людей, які потім хотіли працювати з нами. Якщо ви виступаєте на таких заходах, важливо, щоб ваш виступ був дійсно цікавим і експертним. Це не тільки покращить ваш імідж, а й дозволить залучити нових співробітників. Тому готуйтеся добре, пропрацьовуйте ці виступи, тренуйте ораторське мистецтво. І нарешті, шостий інструмент – це розділ на вашому сайті, навіть якщо це у вас інтернет-магазин, який присвячений корпоративному життю. Тут можна публікувати новини про команду, корпоративні заходи, інтерв'ю з співробітниками або навіть хроніку важливих подій у компанії. Але не забувайте оновлювати контент. Інакше цей розділ виглядатиме так, наче компанія просто забула про його існування. А це точно не найкращий сигнал для потенційних кандидатів.
Отже, ми розглянули 6 ефективних інструментів для просування HR-бренду. Звісно, ці інструменти не заміняють один одного, а доповнюють. Чим більше інструментів ви застосовуєте, тим більше шансів, що ваш HR-бренд буде привертати правильних кандидатів. Не забувайте, гарний HR-бренд – це не лише вакансії та зручні офіси, а й атмосфера, яка панує в команді. А якщо все подати правильно, цікаво, ваше просування буде ефективним. І якщо ви хочете дізнатися більше про це все, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Пишіть коментарі, будемо відповідати. До зустрічі в наступному відео.